Привіт, друзі! Цей урок про те, як говорити котра година англійською. Для початку маю сказати, що в англійській мові зазвичай користуються 12-годинним форматом для визначення часу. Тобто класична система часу ділить циферблат на дві половини – від 12 до 6 та від 6 до 12. Тому, щоб зрозуміти, про яку частину дня ми говоримо, до часу додаються літери AM та PM. AM з латині ante meridiem, PM – post meridiem. Ante meridiem означає перша половина дня до 12 і post meridiem – друга половина дня від 12 до опівночі. AM можуть писатися як маленькими літерами, так і великими, можуть писатися з крапками і без них. Крім цього, уточнювати можна ще такими фразами: in the morning – вранці, in the afternoon – у другій половині дня, in the evening – ввечері, at night – вночі. Якщо ми хочемо сказати, що зараз 9 ранку, то ми кажемо it's 9 a.m. або it's 9 in the morning. Якщо ми кажемо, що щось відбудеться о 9 годині вечора, то ми скажемо at 9 p.m. або at 9 in the evening. Правда, у 12-годинному форматі є один недолік, і саме той, що немає єдиного стандарту, як позначити 12:00, це буде PM чи це буде AM. Те ж саме можна сказати про 12 ночі. Хтось вважає по одному, хтось по іншому. Тому, щоб уникнути плутанини, можна заміняти їх на слова midday та midnight. Отже, якщо ми кажемо, що 12 дня, то достатньо сказати it's midday, а якщо 12 ночі – it's midnight. І як же запитати, котра година англійською? Існує кілька способів, наприклад, what time is it? Або what time is it now? Котра година зараз? What's the time? Можуть вас запитати, чи є у вас годинник, чи знаєте ви час? Have you got the time? Або do you have the time? Це одне й те саме. Може бути більш вічлива форма. Чи могли ви мені сказати, будь ласка, котра година? Could you tell me the time, please? Could you tell me what time is it? Якщо нам потрібно запитати, о котрій годині щось починається, то для прикладу я написала вам два питання. What time do lessons start? В котрій годині починаються уроки? Або When does the bus arrive? В котрій годині прибуває автобус?
Ще корисними фразами будуть такі, як My watch або my clock is a little fast, або my watch, my clock is a little slow. Мій годинник на руці або годинник на стіні, знаємо, да, різницю між watch і clock. A little означає трохи, і далі fast поспішає або трохи відстає. Мій годинник трохи поспішає або мій годинник трохи відстає. У відповіді ми вживаємо it is або коротко it's. Ще будуть корисні додаткові слова, такі як exactly, about, almost, just gone. Ну, ми скажемо, наприклад, зараз рівно дев'ята. І це буде it's exactly 9. Або десь дев'ята, зараз десь дев'ята. It's about 9. Зараз майже дев'ята. It's almost 9. Або тільки що минула дев'ята година. It's just gone 9. Коли ми називаємо точно час з хвилинами, то є два способи – простий і популярний. В лівій колоночці простий спосіб, коли ми те, що бачимо, те й називаємо. Отже, години, а потім хвилини. Наприклад, 12:05 – це буде 12:05, або 12:15 – 12:15, 12:30 – 12:30 і 12:45 – 12:45. Отже, якщо ви знаєте числівники англійською мовою, то тут вже труднощів не буде. Більш популярний спосіб – це той спосіб, яким користуються частіше, і тут вже все міняється навпаки. Ми спочатку кажемо хвилини, а потім години. Наприклад, 12:05, тобто п'ята по 12, буде 5 past 12. 12:15 вже немає 15 хвилин, ми вже заміняємо 15 хвилин словом чверть, quarter, і кажемо чверть по 12, quarter past 12. Пів на першу, то ми скажемо half past 12. І без чверті час, quarter to one. І так як популярний спосіб набагато складніший, тому ми його зараз розглянемо детальніше. Перед вами годинник, і умовно його можна поділити на дві половини. Праву половину я назвала past, все, що йде до 30 хвилин, і ліва половина називається to, все, що наближається до наступної години. Ще увага, 15 хвилин заміняється словом quarter. Або без 15 теж буде quarter. І 30 хвилин заміняється словом half. Розглянемо тепер приклади. Приміром, зараз третя година. It's 3 o'clock. Якщо 5 хвилин по третій, то англійською це буде It's 5 past 3. Пам'ятаємо, що спочатку ми озвучуємо хвилини, а тоді години.
І дослівно ніби 5 за третю. 10 по третій буде it's 10 past 3. Чверть по третій буде it's quarter past 3. 20 хвилин по третій it's 20 past 3. І, відповідно, 25 хвилин по третій it's 25 past 3. 3:30 або половина четвертого буде it's half past 3. Тобто half завжди береться разом зі словом past. Коли вже стрілка на годиннику перевалила за половину, ми починаємо віднімати, тобто казати, скільки хвилин лишається до наступної години. В нашому випадку до четвертої. Отже, 3:35 – це буде без 25 4. Ми наближаємось до 4, тому і слово to показує як напрямок, що ми наближаємось до четвертої. Отже, it's 25 to 4. Без 20 4 it's 20 to 4. Без чверть 4 it's quarter to 4. Без 10 4 it's 10 to 4. І 5 до четвертої it's 5 to 4. Сподіваюся, ви розібралися в темі. Давайте тепер попрактикуємось. Подивіться на годинник і дайте відповідь на питання. What time is it? It's quarter past 11. It's quarter past 11. Чверть по одинадцятій. What time is it? Котра зараз година? It's 10 past 10. It's 10 past 10. 10 по десятій. Котра година? What time is it? It's half past 12. It's half past 12. О пів на першу. What time is it? It's 25 to 2. It's 25 to 2. Без 25 2. What time is it? It's 20 to 3. Без 20 3. What time is it? It's half past 12. It's half past 12. О пів на першу. What time is it? It's 5 to 6. Без п'яти шість. What time is it? It's quarter to 4. It's quarter to 4. Без чверті четверта. В кінці уроку я подаю вам корисні фрази, пов'язані з часом. Перечитаємо їх. Around the clock. Around the clock. Цілодобово. At times. At times. Інколи. Lately.
Lately – останнім часом. Daily. Daily – щодня. Day to day. Day to day – з дня на день. Short term – короткий термін. Long term – довготривалий. Better late than never. Better late than never. Краще пізно, ніж ніколи. Сподіваюсь, ви провели час із користю. У мене на сьогодні все. Я буду прощатися і всього вам найкращого. Bye-bye!